Невже Джастін та Хейлі розлучаються? В той час, як одні радіють і кажуть, що Хейлі достойна кращого, інші засмучені тим, що така гарна пара розпадається. Джастін і Хейлі Бібер спочатку були ідеальною парою для обкладинок, а сьогодні вони асоціюються із гучними заголовками про проблемні стосунки. Що відбувається насправді і чому їхній шлюб тріщить по швах? Давайте сьогодні розбиратися. Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Я знаю, що ця тема була для вас особливо цікава, тому що ви неодноразово відмічали мене в соцмережах під цими відео. Також, до речі, нещодавно я провела невеличке опитування серед підписників свого каналу і запитала у вас, чи хотіли б ви бачити більше бездумного контенту про знаменитостей, чи, можливо, більше про треш-новини, актуальні для України. І так, звичайно, я продовжу знімати і про те, і про те, і дотримуватимусь балансу.
I know, but you have to respect the balance, remember?
А сьогодні поговоримо про безтурботний контент про знаменитостей, який нас чудово відволікає від реалій. Тому, як завжди, підтримайте мене чарівним лайком, поставте цьому відео різні коментарі для того, щоб воно просувалося. Просування такого відео допоможе мені зберігати мотивацію, знімати більше контенту для вас. І починаємо. Джастін Бібер останнім часом відомий тим, що постить дуже дивні пости в соцмережах і взагалі поводиться доволі незвично. Фанати давно вже переймаються його благополуччям і вибудовують різноманітні теорії, що в біса з ним відбувається. Говорять про різноманітні травми, які могли бути завдані різними реперами, наприклад, Пі Дідді чи тим же Ашером. Йдеться про період, коли він лише починав свій шлях в шоу-бізнесі і був дитиною. Також не останню роль у його поведінці, як багато хто стверджує, відіграють різноманітні заборонені речовини, які він, очевидно, вживає. І при цьому всьому Джастін все ще залишається татом і люблячим чоловіком. Хоча щодо останнього виникає дуже багато сумнівів. Скажімо, ось такі відео, де Джастін проявляє недбалість, там якийсь навіть неглект щодо Хейлі. Як вона це терпіла. Але перед тим, як ми задумаємося, чому Хейлі з'являється без обручки на людях, І чому вона так схожа на Путіна? Давайте заглибимося у таймлайн їхніх стосунків і зрозуміємо, з чого все починалося, як це тривало. Хейлі Болдвін зустрічає Джастіна Бібера вперше у дві тисячі дев'ятому році за лаштунками Today Show. Тоді їй було лише тринадцять років. Познайомив її, звичайно ж, батько, актор Стівен Болдвін. З того часу починається так звана фаза сталкінгу від Хейлі, адже різні фанати Селени, які постійно зіштовхують цих двох зірок, говорять, що Хейлі буцімто там вкрала Джастіна, вона його переслідувала і вона його завойовувала. Я не знаю, яка це правда, вони просто перебували в голлівудській тусовці. І, очевидно, Хейлі пересікалась з ним частенько. Зокрема, у дві тисячі одинадцятому — чотирнадцятому роках Хейлі та Джастін часто з'являються разом на публіці. Але як друзі. Вони з'являються на спільних подіях, проте немає жодного романтичного зв'язку. В той час Джастін, як ви знаєте, був у гучних стосунках із Селеною Гомес. А от у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року починається романтична фаза стосунків Джастіна та Хейлі Болдвін. Пара проводить разом багато часу. Їх часто бачать у клубах, на відпочинку. У січні дві тисячі шістнадцятого року Джастін публікує фото в інстаграмі, де цілується з Хейлі. Але вже до весни їх стосунки затихають. І Хейлі пізніше розповість, що вони й не були в той час офіційно разом. Протягом цих років аж до дві тисячі вісімнадцятого року Джастін повертається до Селени Гомес. А згодом, як ми розуміємо, знову розходиться. І от у травні-червні дві тисячі вісімнадцятого року відбувається воз'єднання пари. Вже у липні дві тисячі вісімнадцятого року Джастін освічується Хейлі на Багамах. У вересні того ж року вони офіційно оформлюють свій шлюб у Нью-Йорку, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувається урочисте весілля, яке вони святкують з друзями та родиною в Південній Кароліні.
First got married, I hit a little bit of an emotional breakdown because I thought marriage was gonna fix all my problems, and it didn't.
Wow.
He is not very involved, to be honest. I think he trusts my vision.
She was involved in pretty much all of the decision making.
Хейлі вже тоді встигає стати it girl свого часу, вона буквально надихає дівчат по всьому світу, трендсетерка. В цей період, відколи вона одружується з Джастіном, вона вже не є просто його дружиною, вона є окремою особистістю, і яка навіть переростає популярність свого чоловіка. У подкастах вона зізнається, що шлюб їхній непростий, особливо через ментальне здоров'я Джастіна. І от у травні минулого року Хейлі оголосила про вагітність, яка супроводжувалася значними нервовими переживаннями, адже її часто хейтять в соцмережах, і ви можете собі лише уявити, як Медійна персона такого рівня переживає вагітність, якщо на неї лиється лайно з усіх таблоїдів. У серпні того ж року у них народжується син Джек Блюз Бібер, і пара показує своє лайтове, ніжне життя із сином. Все у них нібито нормально, але починаються скандали із Пі Дідді. Як ми знаємо, після них Джастіна просто поплавило. Багато хто пояснює це тим, що Джастін, можливо, щось знає, можливо, його шантажують, можливо, він може розповісти щось таке, що змусить затримати ще більше людей з шоу-бізнесу. І він чомусь поводиться дуже-дуже дивно, починає записувати різноманітні незрозумілі сторіси і, здається, ще більше підсідає на різні речовини. Про ці різні сторіси ми зараз поговоримо. Але нещодавно, буквально на днях, з'явилися фотографії Хейлі, яка гуляє Нью-Йорком без обручки. І це все після того, як Джастін привселюдно поводився дуже-дуже дивно на одному концерті. А ще Хейлі продає Rhode. До чого ця вся інформація? Після продажу бренду Rhode і різних натяків на проблеми в стосунках в соцмережах почали обговорювати можливе розлучення. Дехто припускає, що Хейлі продає Rhode, щоб врятувати сімейний бюджет, адже у Джастіна нібито були борги після скасування його туру та інших виплат. Дехто подейкував, що Хейлі продала Rhode для того, щоб допомагати Джастіну із його бізнесом, брендом одягу Skylark, до якого вона долучається як креативний партнер. Я сподіваюся, це брехня, і насправді вона не продає свій бренд заради бренду свого чоловіка. Коментарі від корпорації Elf, яка купила взагалі бренд Rhode, підтверджують, що це логічний крок для глобального зростання бренду Rhode і не пов'язаний із сторонніми подіями. До речі, якщо ви не знали, то бренд Rhode мав дуже неприємний скандал із нібито викраденням неймінгу. У двадцять другому році фірма Rhode New York подала на Хейлі до суду, звинувачуючи її в тому, що вона позбавила їх торгової марки. Цей бренд почав судитися у зв'язку із майбутнім виходом документального фільму про бренд Rhode Skincare від Хейлі Бібер. Модний дім Rhode New York був заснований Пурною Катао та Фібі Вікерс у дві тисячі тринадцятому році. Самі засновниці вказували, що Хейлі намагалася придбати права на торгову марку Rhode у дві тисячі вісімнадцятому році, але отримала відмову. Після цього вона продовжила реєстрацію для назви своєї торгової марки. У своєму позові засновниці вказали, що це популярний бренд, який заснований інстаграм-зіркою, може придушити бренд, заснований жінками і представницями меншин, і вони просто не можуть конкурувати із її величезною славою. Але Хейлі не вкрала в них цю назву. Rhode – це її друге ім'я. У серпні минулого року було досягнуто мирової угоди. Мабуть, що Хейлі заплатила цим людям якусь там відступну ціну для того, щоб вони припинили закидувати її позовами. І сам бренд взагалі закрився. Назва Rhode для Хейлі є особливою та інтимною, тому що її повне ім'я Хейлі Роуд Бібер. В інтерв'ю вона вказувала, що прагнула, аби бренд відображав її власні стандарти краси і автентичність. Вона намагалася створити простий, чистий бренд, із глибоким емоційним значенням. Ім'я Rhode вибиралося як частина її ідентичності, без прив'язки до її шлюбу та прізвища знаменитого чоловіка. Хейлі навмисно не використовувала Бібер у назві, щоб бренд був самостійним проєктом, а не було асоціації, що вона є лише дружиною відомого музиканта. Тому то і цей конфлікт з брендом Rhode New York був дуже болісним для Хейлі, адже це буквально її боротьба за своє власне ім'я. Я особисто вважаю, що в Хейлі дійсно є особливий стиль, який без перебільшення надихає весь світ. Вона має родзинку, без якої ці доволі базові і мінімалістичні б'юті-продукти так добре б не продавалися. Хейлі давно перевершила Джастіна в популярності та кількості відданих фанів. Попри те, що фанати Селени повсякчас звинувачують Хейлі в тому, що вона буцімто відбила Джастіна, він не худобина, якщо що. Сама Хейлі досягає успіхів не лише через те, що вона чиясь там дружина чи донька. А тепер, коли вона ще й мама, вона уособлює довершений образ стереотипного ідеалу жінки. Вона мама, бізнес-леді, красуня і мила людина. Її не було помічено у вульгарних скандалах, на відміну від Джастіна. Тому не дивно, що частина її аудиторії доволі значна, завжди писала їй: «Хейлі, тікай від нього, ти заслуговуєш на краще». І от, згідно чуток, припущень, спекуляцій, саме до цього все і йде. Почалося все з доволі дивних постів Джастіна на початку весни, які я згадувала у цьому відео. Там було і глузування із заручин, нібито Селени Гомес, дивний вигляд на його стрімах. Потім Хейлі лайкала відео в Тіктоці, де висміювали фотосесію Селени і Бенні Бланко. Згодом Джастін писав, що День матері – це просто якась прутня. Дуже мило читати це від батька своєї дитини, ще й на таку аудиторію. Тому сама Хейлі відповіла йому дзеркально і написала те ж саме на День батька. Красава. А, ну і ще Джастін ставив емодзі fuck ем, на фотографії Хейлі з дитиною за піаніно. І я вже мовчу про цей треш, який відбувався на цьому виступі. двадцять третього травня Джастін вийшов на сцену під час шоу Сіза та Кендріка Ламара на стадіоні SoFi в Лос-Анджелесі. Там він виконував ремікс на трек Snooze. І що витворяв Джастін, це треба було просто бачити. Він буквально поводився неадекватно. Було враження, що він не в цій реальності, він не розумів, де він знаходиться, можливо, він був під дією якихось речовин. Хейлі в цей момент, як її знімають, можливо, це монтаж, можливо, вона не сміялась саме в цей момент і не усміхалась, може, це підставлено. Вона буцімто знімала це на телефон і нібито там «Go, Kylie, go» і підтримувала свого чоловіка. Це виглядало доволі сумно, тому що коли ти під таким прицілом фотокамер і різних об'єктивів, ти маєш поводитись якось гідно, а твій чоловік витворяє ось таку дичину, І ти ще й маєш реагувати якось на це. Я не знаю, як би я вчинила на її місці. У цей самий вечір Хейлі викладає сторіс в інстаграмі і пише: "Мої два улюблених артиста". Також Джастін просто вибухнув своїми різними постами в соцмережах, що йому не вистачає любові і так далі. Джастін коментував скріншоти в новинному пабліку, де було листування якогось фана зі своїм дідусем. На цьому скріні видно, що дідусь пише фанові, що я переживаю за Джастіна Бібера. У житті Джастіна стільки розчарування. На це Бібер відповідає: "Хвилюйся за себе, діду". Також Джастін сколихнув соцмережі своїми постами про трансакційні стосунки, тобто стосунки, коли від нього щось вимагають в обмін. Саме ці пости почали хвилю обговорення, як Хейлі не пощастило, як він її дістав. "Мені набридли транзакційні стосунки", підписав Джастін два своїх селфі в інстаграмі. "Якщо мені треба щось робити, щоб мене любили, це не любов". В сторіс він розгорнув свою думку більш глибоко. Ось як я почуваюся, коли люди постійно кажуть мені, що я маю зробити ще більше після того, як я вже віддав все, що мав. Я слухав тих дурнів, які казали мені працювати ще більше, але в цьому житті немає межі, спробуй заслужити своє місце. Я намагався. Також Джастін повідомив свою публіку, що припиняє стосунки із своїм другом, ім'я якому він не назвав. Я ніколи не буду пригнічувати свої емоції заради когось. Конфлікти – це частина стосунків. Якщо тобі не подобається мій гнів, отже тобі не подобаюсь я. Він додав: мій гнів – це реакція на біль, через який я пройшов. Вимагати від травмованої людини не бути травмованою – це просто жорстоко. На що друг відписує: я не звик, що на мене так реагують. Справа не в тому, що я не бачу і не відчуваю твій гнів. Бібер відповідає: ой, дружба офіційно закінчена. Я ніколи не прийму, щоб чоловік назвав мій гнів нападом. Також співак зазначав, що має інших хороших друзів, які поважатимуть ці межі. Переписка загострюється, коли Бібер написав: "Я думав, ти боягуз, саме тому тримав дистанцію, але був готовий дати тобі шанс. Це підтверджує, що ти той боягуз, яким я завжди думав, що ти є. Будь ласка, залиш мене у спокої, блокую тебе зараз". Також співак писав в інстаграмі: "Люди постійно кажуть мені вилікуватися. Хіба ви не думаєте, що якби я міг себе полагодити, я б уже це зробив? Я знаю, що зламаний. Я знаю, що у мене є проблеми з гнівом. Все своє життя я намагався стати таким, як ті, хто казав мені, що мене треба вилікувати. І це лише робить мене більш втомленим і злим". А буквально вчора Джастін публікує серію різних відео з Тіктоку, з Інстаграму, у яких розповідають про проблеми людей із ментальними порушеннями. В одному з цих відео розповідається про те, як silent treatment підвищує тривожність і надумування, overthinking. Схоже, Джастін підсів на відоси цього крієйтора, ну або ж це реклама. А от ще один репост від іншого блогера про те, що ти моя бусинка, навіть якщо ти ментально хворий. Тобто Джастін сьогодні намагається покращити свій стан, репостячи ось такі відео, які натякають на те, що для нього актуальна проблема того, що його ігнорують, можливо, це ігнор від Хейлі. І він знову ж таки визнає, що у нього є проблеми із ментальним здоров'ям, І він намагається з цим боротися. З того, що ми бачимо, виглядає, що Джастін дійсно бореться із різними розладами, а Хейлі балансує на межі бути мамою, бути дружиною, бути бізнес-леді. При цьому вона ще й стала мільярдеркою. Хоча там є, звісно, нюанси, адже вона продає не всю компанію, не отримує мільярд буквально, але це вже таке. З цього всього виникає думка, що ця сага про їхнє розлучення – це може бути добре продуманим піар-ходом. Особисте життя знаменитостей сьогодні перетворилося на публічний продукт. Подібні історії мають двоякий сенс. Вони не лише підтримують увагу фанатів і медіа, а й сприяють зростанню популярності і комерційного успіху обох. Якщо ви навіть говорите, що вам не цікаве особисте життя знаменитостей, то все одно якась частинка вас цим цікавиться. Скажімо, навіть у цій книжці, яку я читаю зараз, щоб себе трошечки розслабити, відволікти, Петунія обожнює інформацію про розлучення якихось там зірок. І це настільки показово. Воно показує, що ми, люди, завжди цікавимося особистим життям інших. Тому цей тригер для їхнього бізнесу, для їхнього медійного образу і популярності працює на всі мільйон відсотків. У випадку Хейлі та Бібера ми бачимо класичні ознаки відомого піар-розлучення, неоднозначні заяви, переписки, натяки на конфлікти, вихід без обручки, але без чіткого оголошення публічного розриву. Тобто, звісно, це особисте життя, вони можуть навіть не хотіти це розголошувати, і їхнє право, ми не будемо лізти їм в душу. Але може бути, що це просто дуже класна акція. Всі ці елементи працюють на підігрів інтересу публіки, зберігають тему актуальною у новинах. Це вигідно і для медіа, які підвищують свої охоплення. І навіть я, бачите, піарюсь на цьому, хайпую, як то кажуть. І це також вигідно для самої пари, адже вони на слуху, вони не втрачають популярність. Як ви бачите, кожного місяця якась нова дичина від Джастіна і Хейлі. А при цьому всьому косметика продається, одяг Джастіна також продається. І загалом вони є чи не найбільш обговорюваною парою сьогодні, яка типу розлучається. Також подібні історії допомагають артистам зберігати своє людське обличчя, тобто вони близькі до народу. В них є боротьба, складнощі, емоційність. Вони показують свою боротьбу, свої складнощі, свій емоційний стан. Це створює відчуття близькості із фанатами, підсилює емоційний зв'язок із ними. Скажімо, ви побачите, що вони там страждають, і подумаєте, я куплю блиск від Хейлі, вона ніби моя інтернетна подруга, або піду на концерт Джастіна, підтримаю його. Тобто це підігріває лояльність аудиторії. Отже, найбільш вірогідно, що ця драма все-таки може бути спланована. Враховуючи всі обставини, надто наївно було б сприймати чутки за чисту монету і вірити всьому, що пишуть в різних там виданнях.
Хейлі я лише побажаю успіху і ментальної стійкості. Джастіну я також побажаю знайти себе і досягти якогось ментального благополуччя. Ось така от сага про Джастіна та Хейлі. Що, друзі, ви про це думаєте? Чекатиму ваших коментарів. Давайте відволікатися на щось позитивне, більш-менш разом. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте, будь ласка, в мій інстаграм, Тредс та тікток.
Wait, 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 wait.
E I E I O. Whoa. Had a farm, E I E I O. And on this farm he had a...
Was unhappily married with children. Wish I never met her.
There must have been an angel by my side.